У суботу, 27 липня, російська артилерія нанесла удари по середмістю Глухова, унаслідок чого був пошкоджений житловий сектор, а також загорівся транспортний засіб. Глухівчани потроху оговтуються від ворожої атаки та розповіли про пережите.
Спортивна зала корпусу номер 5, криша, вікна і в гуртожитку сімейної молоді там два вікна. Ну, я так зрозумів, що РСЗВ.
Сначала чули взрыв и хату шатнуло, а потом, получается, второй прилет уже был сюда, и повылетали окна. И мы тогда сразу вышли, пошли до сестры, ну а потом уже что ж, надо ж возвращаться, и кошенята, и дом, и все ж. Вообще, так як люди кажуть, які далі на окраїнах були, вони чули більше 10. Но ми тут чули тільки три. От тут за дом, коли упало, потім там у центрі і тут.
Така була волна, що вона тут, певно, що звідси пішло в зал, якось повернуло, що те вікно вибило іменно волною. Да, бо як туди могли осколки попасти? Сильна волна. Оце вікна побиті всі. Всі. Всі оці. Оце три. Оце друге і третє в залі. Дома не було просто, чисто случайно не було. Я й думала залишитись сьогодні вдома. Думаю, ніякої нікуди не піду, буду займатися домашніми справами. А тоді так склалося, що, в общем, я пішла. Пішла, ще й можна було раніше якраз попасти. А мені сестра каже: пішли, зайдемо тут у технікум, побачиш, як гарно. І ми просто поблукали.
На допомогу цивільним мешканцям оперативно прибули рятувальники. Пожежу автомобіля вдалося швидко ліквідувати. Також співробітники ДСНС ретельно обстежили територію, по якій було нанесено удари.
Пошкоджено фасади житлових будинків, вибиті вікна. Також є влучання в будівлю навчального закладу. Вирви від ворожих снарядів можна побачити серед доріг, а також посеред житлових вулиць.
У результаті атаки загинув 14-річний хлопчик. Також отримали поранення 13 цивільних осіб, із яких семеро – діти.